По-перше, з перемогою тебе вітаю. Зараз ми виконали завдання, скажімо так, мінімум. Другими чи третіми будемо, покаже час, але твої емоції, емоції команди взагалі.
Дякую за привітання. Вітаю вас, вітаю всіх вболівальників Зорі, тому що завдання мінімум виконали. Будемо налаштовуватись на наступну гру. Емоції дуже позитивні, тому що е, сезон був довгий, важкий, цей рік був дуже непростий, всі знаємо. Тому емоції самі позитивні. Е, хочемо окремо подякувати нашим героям, е, які захищають нас, це Збройні Сили України. Е, ми вдячні вам. Е, ми стараємось вам допомагати, чим можемо. Е, тому що не було б футболу, не було б цих емоцій. Можливо, люди би не бачили цих емоцій. Якби не ви, якби не ваша титанічна праця. Дякуємо вам і низький уклін вам.
Що не так було у другій половині зустрічі? Ми грали по рахунку чи
Е, Олександрія дуже непроста команда, насправді. Тренер похвалив нас за перший тайм, особливо за першу половину першого тайму. Ми виконали все, що ми домовлялись. Ми розібрали суперника, знали, чого очікувати і, можна сказати, втілили це на полі і зробили такий рахунок, щоб вже більш спокійніше грати другий тайм, скажімо так. Спокійніше не вийшло, тому що Зоря, ой, Олександрія, перепрошую, непогана команда, почали атакувати багато. Але, як бачите, справились і добились позитивного результату.
які емоції були після е, фінального свістку та у роздягальні у команди?
Е, скажімо так, я ще ніколи не ставав там бронзовим чи срібним призером. Думав, що це буде такі більш ну, бурні емоції, скажімо так, але відсвяткували стримано, тому що наступний матч може, може ще, скажімо так, у нас є шанси на друге місце, а ми амбітна команда, я вважаю. Це третє місце, це дуже файно, але якщо нам вийде, ми б хотіли поборотися за, за якісь кращі місця. Тому святкували, ще не, нічого не святкували. Від емоції такі спокійні, дуже приємно, звісно, що задача мінімум, як ми говоримо, вже виконана. Але ще є неділя в праці, тому будемо готуватися.
Як взагалі ти оціниш для себе цей сезон? Я розумію, що, можливо, тобі хотілося грати частіше, але ось твоя думка все ж таки.
Ну, можливо, не всі знають. Я перший, першу частину пропустив через травму, потім був рецидив травми, було непросто, скажімо так. І, скажімо так, почав непогано, зіграв дві-три ігри, потім ця травма, і потім було важко. Дякувати Богу, пройшов зимові збори, пройшов їх добре, набрав форму, тренер мені довіряв і вже граю декілька ігор, мені все, все, все дуже файно.